У чорному списку Сумська область потрапила до числа тих, хто найгірше впорався з підключенням до єдиного державного реєстру.
Ми самі свої зобов'язання щодо спрощення життя людей і реальної дерегуляції, урядове доручення під персональну відповідальність усім прийшло.
Він містить, зокрема, інформацію про підприємців і підприємства, відомості про нерухоме майно тощо. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко під час виїзного засідання уряду, що відбулося у Полтаві.
Перше, дати останній шанс реєстру бізнесу.
За словами посадовця, 4 регіони провалили завдання. Ще у сімох, у тому числі на Сумщині, ситуація критична.
Звернутися до 1 492 постанови.
Як наслідок, керівник Сумської ОДА Микола Клочко отримав попередження.
За ситуацію з низьким рівнем підключення до Єдиного державного реєстра винести попередження керівнику Волинської, Черкаської, Миколаївської, Херсонської і Сумської областей.
Як зазначено на сайті Міністерства юстиції, в Сумській області є 4 точки доступу до єдиного державного реєстру. Це органи місцевого самоврядування у Конотопі, Глухівському та Кролевецькому районах. Підключений також до ЄДР Сумський міський центр надання адміністративних послуг, який виконує функції обласного ЦНАПу. Микола Клочко щодо негативної оцінки діяльності місцевої влади у даному напрямку відкоментував так.
Ну, ми зараз в понеділок збираємо нараду з цього приводу, будемо розбиратися. Це ж не мені, це голови райдержадміністрації, там не всі підключилися, будемо розбиратися. Ну, попередження, це ж нічого, це ж не виговор.
Нагадаємо, на підключення органів місцевого самоврядування та районних адміністрацій ЦНАПів до єдиного державного реєстру столиця давала півроку. Почати працювати за новими правилами на місцях мали вже з 1 жовтня. Станом на 23 вересня, за даними Мін'юсту, до ЄДР під'єдналися тільки 14% ЦНАПів. Серед райдержадміністрацій дистанційний доступ до реєстру нерухомості мають 6% РДА або 33 з майже півтисячі. До реєстру бізнесу 8% або 45 райдержадміністрацій. Найгірша ситуація у Рівненській, Хмельницькій, Запорізькій та Чернівецькій областях. Їхнім керівникам видали догану.